Вітаю! Я Олена Гаврук, незалежний практикуючий консультант з оподаткування та кадрів. Статус резидента Дія Сіті набуто всередині місяця. Як звітувати? З якого місяця заповнювати рядочок нуль дев'яносто п'ять заголовної частини розрахунку резиденту Дія Сіті, який набув статус всередині місяця? Таких питань виникає дуже багато або у новостворених резидентів Дія Сіті, або у тих підприємств, які щойно отримали статус резидента Дія Сіті, приміром, всередині місяця. Як заповнити оту позначку поставити в рядочку нуль дев'яносто п'ять, яка показує, що саме ви є резидентами Дія Сіті, що саме у вас буде особливості формування показників в додатку першому податкового розрахунку. Відповідь на це питання надано в базі ЗІР в категорії двісті один нуль шість нуль один. Податківці з-, заакцентували, що відповідно до частини чотирнадцять прим один статті восьмої закону двадцять чотири шістдесят чотири, закон про Є С В, Є С В для платника резидента Дія Сіті, який в календарному місяці відповідає вимогам, визначеним в підпункті два три частини першої, в пункті, е, десять частини другої статті п'ятої закону шістнадцять шістдесят сім про цифрову трансформацію в Україні, починаючи з календарного місяця, наступного за календарним місяцем, в якому платником набуто статус резидента Дія Сіті. Тобто, е, скористатися правом на преферентне оподаткування, е, щодо Є С В це сплата мінімального внеску, е, відповідно до П Д В це ставка п'ять відсотків, можна тільки з наступного місяця після набуття статусу резидента Дія Сіті і за умови виконання критеріїв. А отже, платник, який набув статус резидента Дія Сіті всередині місяця, заповнює рядочок нуль дев'яносто п'ять, тобто проставляє хрестик, да, що є таким резидентом Дія Сіті, заголовної частини розрахунку починається з календарного місяця наступного за календарним місяцем, в якому платником набуто статус резидента Дія Сіті. Чому так, спитаєте ви? А тому що в місяці набуття ви ще маєте рахувати податки в загальному порядку. І тому ознака резидента Дія Сіті в рядочку нуль дев'яносто п'ять буде з'являтися тільки з наступного місяця.